Направду, сьогоднішній ранок видався надто тривожний. Ми завчасно отримали були сигнал «Повітряна тривога» і закликаю всіх на подальше також не ігнорувати його і без, перебувати в безпечних місцях. Знаємо, що загалом більше вісімдесяти п'яти ракет було випущено по території України нашим ворогом. З них більша половина, це сорок п'ять ракет, були збиті силами протиповітряної оборони. І ми дякуємо нашим Збройним силам за те, що вони реагують на ці загрози і виклики. На жаль, в тому числі зазнали ураження деякі об'єкти інфраструктури на території Івано-Франківщини. Більш спокійніше було на території Коломийського району, дякувати Богу. Хочу сказати, що ми повинні бути готові до будь-яких дій. Не потрібно піддаватися паніці. При отриманні сигналу повітряна тривога перебувати в укриттях, мати з собою необхідні речі, документи, відповідно продукти харчування, необхідні ліки, водичка. Це все те, що вам допоможе оці періоди повітряної тривоги перебути у безпечних місцях. Дуже важливо прийнято рішення у нас на сьогоднішній день про те, що ми переводимо на дистанційне навчання, це наші навчальні заклади. Фактично на сьогоднішній день це до кінця тижня. Також засновники, а це органи місцевого самоврядування, будуть приймати рішення про роботу дитячих садочків, інших позашкільних закладів. Ну і, звичайно, кожний керівник підприємства може самостійно вирішувати питання можливості дистанційної роботи для своїх працівників. Інших рекомендацій на сьогоднішній день поки що немає. Ми просто будемо вести моніторинг, спостерігати, як будуть розвиватися надалі події, і таким чином будемо оперативно реагувати. Хочу сказати, що і в разі, якщо би ви чули якісь вибухи, не треба панікувати, просто треба зберігати спокій і перебувати в безпечному місці. Не потрібно бігти до тих місць, фотографувати, проводити відеозйомку, відклад-, викладати це у соціальних мережах, коментувати, бо таким чином ви сприяєте ворогові, він також моніторить соціальні мережі, і тоді може, таким чином ми можемо йому сприяти і допомагати коригувати вогонь, ну, по тому чи іншому об'єкту. Тому це заборонено робити, нагадую для всіх. Також хочу нагадати, що всі підприємства, установи, організації, магазини, кафе, ресторани, транспортні засоби громадські повинні на час повітряної тривоги призупиняти свою роботу. Транспортні засоби мають рухатись до найближчого місця, де є укриття, і відповідно там висаджувати пасажирів, щоб вони перебули цей час повітряної тривоги. Тільки після цього повинна відновлюватись робота цих об'єктів. В будь-якому випадку ми повинні розуміти, що кожний власник такого підприємства несе персональну відповідальність за життя і здоров'я відвідувачів своїх працівників.